Виконуємо номер тисяча двісті шістдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Площа трьох ділянок дорівнює вісімдесят гектарів. Площа першої дорівнює двадцять сім цілих сімнадцять двадцять п'ятих гектарів, а другої на дві цілих вісімнадцять двадцять п'ятих гектарів менша, ніж першої. Знайди площу третьої ділянки. Приступаємо до виконання. Знайдемо площу другої ділянки. Про неї сказано, що вона на дві цілих вісімнадцять двадцять п'ятих гектарів менша, ніж першої. Тому площу першої двадцять сім цілих сімнадцять двадцять п'ятих гектарів віднімемо дві цілих вісімнадцять двадцять п'ятих. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо наше зменшуване до віднімання. двадцять сім представимо як двадцять шість додати один. Переписуємо наш від'ємник. Одиницю представимо у вигляді неправильного дробу знаменником двадцять п'ять. Це буде двадцять п'ять двадцять п'ятих. Від'ємник переписуємо. Додамо дробові частини двадцять п'ять двадцять п'ятих, додати сімнадцять двадцять п'ятих, це буде сорок дві двадцять п'ятих, да двадцять шість цілих, двадцять шість цілих сорок дві двадцять п'ятих. І переписуємо наш від'ємник. Тепер дробова частина зменшуваного більша, ніж дробова частина від'ємника, можемо виконувати віднімання. двадцять шість відняти два буде двадцять чотири, сорок дві двадцять п'ять відняти вісімнадцять двадцять п'ятих буде двадцять чотири двадцять п'ятих гектарів. І пояснюємо площа другої ділянки. Тепер знайдемо площу двох ділянок разом. Для цього площу першої двадцять сім цілих сімнадцять двадцять п'ятих, додамо площу другої двадцять чотири цілих двадцять чотири двадцять п'ятих. Додаємо цілі частини двадцять сім, додати двадцять чотири буде п'ятдесят один, сімнадцять двадцять п'ятих, додаємо двадцять чотири двадцять п'ятих, буде сорок одна двадцять п'ята. Дробова частина є неправильним дробом, тому виділимо цілу частину. Для цього п'ятдесят один додамо, сорок один поділимо на двадцять п'ять. Неповна частка буде один, це буде наша ціла частина. Тепер знаходимо остачу. сорок один віднімаємо двадцять п'ять, буде шістнадцять. Остача шістнадцять. Це наш чисельник, знаменник переписали без змін. п'ятдесят один додаємо цілі частини, додати один буде п'ятдесят дві цілих і дробова шістнадцять двадцять п'ятих гектара. І пояснюємо площа двох ділянок. А тепер можемо вже знайти площу третьої ділянки. Для цього від вісімдесяти гектарів віднімаємо п'ятдесят дві цілих шістнадцять двадцять п'ятих гектарів. Дробова частина відсутня, тому підготуємо наше зменшуване для віднімання. вісімдесят представимо як сімдесят дев'ять додати один. Від'ємник переписали. І тепер одиницю представляємо у вигляді неправильного дробу знаменником двадцять п'ять. Це буде двадцять п'ять двадцять п'ятих до сімдесят дев'ять цілих двадцять п'ять двадцять п'ятих. Віднімаємо п'ятдесят дві цілих шістнадцять двадцять п'ятих. Тепер можна виконувати віднімання. сімдесят дев'ять відняти п'ятдесят два буде двадцять сім. І двадцять п'ять двадцять п'ятих відняти шістнадцять двадцять п'ятих буде дев'ять двадцять п'ятих гектарів. Це площа третьої ділянки. Записуємо відповідь. двадцять сім цілих дев'ять двадцять п'ятих гектарів. Номер тисяча двісті шістдесят чотири виконано.